М Т З десять двадцять п'ять. Заводський недолік повітря... повітряного фільтру. З завода стоїть, тут стоїть фільтр з більшого діаметра, більший циклон. І при кожному Т О ми звернули увагу, що в цій колбі, в нижній, вона все время повна землі, повна. Раз, другий раз. А тоді я звернув увагу, коли в пилюці працюєш, цей циклон за цих прорізів не викидає землю. Це циклон, напевно, з дванадцять двадцять один, там шість циліндрів, більше повітряного. Тут чотири циліндри. І за цього цей циклон не працює зовсім. Що ми зробили? Доварили ось сюди тоншу трубочку, менший циклон, обичний, звичайний, звичайного М Т З. І все, вуаля. Тепер від Т О до Т О він викидає пилюку там. І тепер, коли у нас Т О проходить, у нас земельки тут, ну, отак усінько було. Бо я бачу, на таких тракторах багато хто виводить наверх. Ми отак зробили і пішло діло. Так що в кого стоїть великий циклон, міняйте його на менший. І отут таке. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!